Міністр освіти і науки України Сергій Квіт звільнив від виконання обов'язків ректора МДУ Василя Росула і призначив на цю посаду Тетяну Щербан. Із 5 березня вона вже виконуватиме його обов'язки. Два накази від Міносвіти зачитав голова Закарпатської обласної ради Іван Балога.
Що вам хотілося при Януковичу жити. Дуже прошу співпрацювати з міською владою міста Мукачева. Адже міська влада, ректор Мигалина, переважна більшість тут сидячих у залі все зробили для того, щоб цей вуз тут був. Наша політична команда робила це. То в мене дуже велике прохання. Збережіть тут спокій, порозуміння, створіть атмосферу колективу.
Колектив, як і навчальна база, сформовані уже давно. Тепер час збереження і вдосконалення, запевнив Іван Балога. Адже будь-яка помилка нового ректора може обернутися проти нього. Тепер всі проблеми треба вирішувати спільно, а проблем, як виявилося, не бракує. Врятувати навчальний заклад нова виконуюча обов'язки ректора готова. Тетяна Щербан запевняє, з таким колективом прозорі і чесні вибори гарантовані.
Разом ми знаємо один одного, ми до більшого розквіту. І так, у нас є проблеми. Ці проблеми ми знаємо, але ми привикли завжди працювати в умовах виживання. Боротися за те, щоб збільшити кількість студентів, боротися за те, щоб відкрити нові спеціальності. І в цій боротьбі ми дійсно створили непоганий університет.
Університет – це гордість Мукачева, запевняє міський голова. Тому втрачати оберти педагогічний колектив не повинен. А головне тепер – не боятися виявляти свою громадську позицію і бути активними учасниками загальнодержавних подій. Прозорість і правда зараз повинні взяти верх, запевнили очільники міста і області. На завершення Іван Балога порадив новому ректору провести зустріч зі студентами без викладачів, аби діалог був щирим і, головне, результативним.